Усім привіт! Ви на каналі Wikinews, і сьогодні ми поговоримо про сором'язливість, а точніше про те, як я її позбулася. Насправді тема сором'язливості доволі таки серйозніша, ніж декому може здаватися, оскільки коли в тебе запитують про твої недоліки, і ти така, ну я сором'язлива, а тобі, та це ж добре. Кому добре? Чому добре? Як добре? Жодна сором'язлива людина не пишається своєю сором'язливістю, і я це як ніхто знає, тому що я колись теж була занадто-надто сором'язлива, і просто в один момент я зрозуміла, що хороша дівчинка нікому не потрібна, а тим паче мені самій не потрібна, і потрібно щось змінювати, і тоді я прийняла на себе цей виклик, як побороти свою сором'язливість, і сьогодні я готова поділитися з вами своїми порадами, які мені допомогли стати більш впевненішою в собі. Я перепробувала купу порад з інтернету про те, як побороти сором'язливість, і нічогісінько не подіяло. І все почалось з того, що я змінила своє формулювання і поставила питання по-іншому. Замість «як побороти сором'язливість» я поставила собі питання «як мені стати впевненішою». Тут ключове слово «мені», тому що жоден блогер не знає мене на сто відсотків, і я зрозуміла, якщо я сама в собі розберуся, я знайду цей секрет і цей золотий ключик і зрозумію, що мені потрібно для впевненості. І як ви вже помітили, що я слово сором'язливість перефразувала по-іншому на протилежне як впевненість. І коли я побачила, що таке формулювання дійсно подіяло, я всього-навсього змінила своє питання, я ще нічого не робила, і я почала переформульовувати усі свої фрази, які видають мою сором'язливість. По-перше, я перестала для себе е, зізнаватися в тому, що я сором'язлива. І кожен момент, коли «хм, ти що, соромишся? Ні. <laughs> Це якось виглядало спочатку так. Ну, а потім я вже змінила фрази, наприклад, «Доброго дня, а можна замовити?» Я замінила «Привіт, я хочу замовити». І це надавало більшої впевненості, і я в очах цієї людини була більш впевненішою, ну, на, принаймні мені так це здавалося. Ну і, звісно, робота над собою – це ліки від будь-яких проблем, які тільки можуть бути. Я проаналізувала свою сором'язливість, в чому вона в мене виражається і як на це реагують люди. І я помітила, що часто в мій адрес були такі слова, що Що? Скажи голосніше, а чого ти мовчиш? Скажи чіткіше, скажи голосніше, скажи ще якось. І я зрозуміла, що я просто не люблю свій голос. І я почала працювати над своїм голосом, над своєю дикцією. І, звісно, в цьому допомогла журналістика, оскільки, як виявилося, що ми не можемо почути свій справжній голос. І коли я почала просто в оточуючих прямо запитувати, що з моїм голосом, як мені говорити, то мені казали, та все нормально в тебе з голосом, тільки говори голосніше, а не мовчи і не шепочи, не бурмочи щось собі під ніс. І я зрозуміла, що це просто моє сприйняття або, навпаки, несприйняття самої себе. І тут ми переходимо до наступного пункту прийняття себе. Я використовувала одну практику, яку я придумала сама для себе. Це один день із собою. Я обрала для себе зручний вихідний, коли я залишуся сама вдома, увімкнула камеру і не звертала на неї уваги, займалася своїми справами, прибирала, готувала, читала, фарбувалася, одягалася і, і таке інше. І потім я ввечері переглянула це величезне відео і подивилася на себе зі сторони. І я зрозуміла, що моя сором'язливість тільки в мене в голові, вона ззовні ніяк не виявляється, її непомітно. Якби я не знала, що я сором'язлива, я би не сказала, що ця людина наодинці із собою і сором'язлива. Єдине, що мене так засмутило, це одяг із розряду п'ятдесят відтінків сірого. І я вирішила змінити свій гардероб, і зараз в мене гардероб більш світліший та яскравіших тонах, і це мені допомогло. І коли я все побачила і почула про себе зі сторони за допомогою відео і аудіозаписів, я створила для себе певну дисципліну, певний план, що мені потрібно робити кожного дня для того, щоб стати впевненішою. І кожен день я робила хоча б малесенький крок, аби наблизитися до своєї впевненості. Це було як від чогось маленького, крихітного до чогось більш глобальнішого. Наприклад, найменше це запитати в незнайомого, скільки годин, навіть якщо ти знаєш, скільки годин, запитати, як пройти туди, куди ти знаєш, як пройти. Основна була мета – зав'язати діалог. Ви не повірите, але зустріла дуже багато цікавих людей, як би це дивно не звучало. І більш глобальніше це зміна своєї зовнішності, різка зміна свого гардеробу і в якійсь мірі навіть переосмислення певних своїх принципів. В цьому випадку я почала слухати себе, а не суспільство, і навіть якщо мода кричить базовий чорний колір, ти думаєш така, ні, мені більш до душі і мені більш подобається пастельна гама у гардеробі, і я буду її дотримуватися.
Отже, на цьому шляху до своєї впевненості я знайшла спілкування, спорт, догляд та стиль. Ну, чомусь особисто я відчуваю себе більш впевненішою, коли акцентую увагу на таких сферах і займаюся цим. То чому би ні? І на кінець цього відео я хочу зробити важливе повідомлення. Справа в тім, що я організовую конкурс на своєму каналі. І умови конкурсу доволі таки прості. Потрібно бути підписаним на канал Wikinews і на наш інстаграм vika wikinews двадцять сім. Посилання на інстаграм я залишу в описі. Конкурс буде тривати протягом тижня і переможець отримає перший бокс від Wikinews з різними планерами, чек-листами та з дрібними б'юті-штучками. Переможець той, хто буде найбільш активним протягом усього тижня. А на наступному тижні ми нарешті розпочинаємо онлайн-презентацію журналу Wikinews. Ем, онлайн-презентація відбудеться на нашому каналі і буде у форматі вебінару по жіночому саморозвитку, тому пишіть в коментарі, який формат для вас кращий і зручніший, чи це будуть відео ось такого формату, чи це будуть прямі ефіри. До речі, якщо ви чоловік, подаруйте цей вебінар своїй жінці, думаю, їй сподобається. Ну а на цьому наше відео завершується. Я дякую усім за перегляд, ставте вподобання, пишіть коментарі, будьте впевненими в собі і залишайтеся з Wikinews.